Книгар. Британський кримінальний детектив, події якого відбуваються в Лондоні в післявоєнний період, а в центрі сюжету власник антикварного книжкового магазину Габріель Бук, який допомагає поліції в розслідуванні злочинів. В часи, коли місто відновлюється після руйнувань, а злочинність процвітає, затьмарюючи інші сфери життя, на перший погляд звичайний продавець книг занурюється в найзагадковіші справи, які не піддаються звичайній логіці. Разом із дружиною Тротті та молодим хлопцем Джеком книгар Бук створює плідний тандем детективів, а його книги — це інструмент, що допомагає чоловіку та його помічникам докопатися до будь-якої правди. Вони постійно опиняються в центрі найгучніших кримінальних подій та, використовуючи свої знання і величезну бібліотеку, будь-що знаходять злочинця в цьому похмурому місті. У сюжеті серіалу поєднуються елементи класичного детективу, нотки британського гумору і драма з акцентом на інтелектуальних загадках, де книги стають не лише джерелом знань, а й інструментом справедливості.